І ми по-різному підходимо до того, щоб їх лікувати. Кошмари і жахи, вони не лікуються медикаментозно. Тобто, але вони призводять до порушень сну. Чому це важливо знати, також мати ці знання і вміти діагностувати самому, самостійно діагностувати. І лікарям так само, коли ви звертаєтеся по допомогу чи психологам, також вміти діагностувати це, тому що кошмари призводять до порушень сну. Коли людина часто бачить кошмари чи жахи, дітки, та, коли вони маленькі, в них з'являється страх до сну. Вони бояться засинати. І ми вже маємо парасомнії, так, або інсомнія. Є такі види порушень сну, якщо ви вам діагностували. Діагностують парасомнію або інсомнію, лікують її, а насправді причиною є кошмари. А кошмари медикаментозно не лікуються, немає доказової бази, його досліджують вже досить довгий час, але це тільки психотерапевтичний напрямок, тільки психотерапія, але треба вміти так теж діагностувати і знати, які терапії підбирати. Отже, чим різняться кошмари від жахів? Кошмари, зазвичай ми їх пам'ятаємо, вони можуть бути такі яскраві, так, вони можуть бути такі сюжетні, ніби ми фільм дивимося, вони можуть бути такими також яскравими і сюжетними, але це може бути подія з нашого життя, так, якась, яку ми пережили раніше. І при цьому, коли ми бачимо кошмари, наше тіло знерухомлюється. Тобто зазвичай ми не рухаємося. І коли ми прокидаємося, ми їх пам'ятаємо. Усі кошмари, так, які нам снилися, ми чітко пам'ятаємо. Жахи навпаки. Тобто жахів ми не пам'ятаємо або можемо пам'ятати якийсь невеличкий епізод, та, такий якийсь дуже, дуже такий розмитий і дуже неконкретний. І при жахах ми можемо, коли нам сняться жахи, ми можемо рухатися, копатися, ми можемо задавати удари тим, хто спить поруч з нами, так, особливо коли це дітки, коли вони сплять з батьками, ну, можна помічати отакі от рухи. Вони можуть вставати, бігти до дверей, але нікуди не виходити. Тут таке бажання втекти, побігти, але при цьому вони не виходять за двері. Ну, хіба що якщо вони відкриті з спальні, то людина може вийти. Оцим відрізняються жахи від кошмарів. Але не все так погано, любі мої, тому що кошмари насправді це добре. Кошмари – це є інтеграція психотравм, тобто психотравмуючих подій, пережитих, так, якихось стресових ситуацій в житті, в сон.
<clears throat> І що є дуже важливим, що кошмари сняться нам тоді, лише тоді, коли наша психіка вирішила, що ви є в безпеці. Уявляєте, який мудрий мозок? Тобто ніколи такого не може бути, що сьогодні ми пережили якусь там, хтось з нас, травмуючу подію, а вже вночі ми побачимо кошмар. Вона нам присниться. Ні, такого не може бути. Тобто кошмари сняться лише тоді, коли психіка вирішила, що ви знаходитеся в безпеці, і вона має здатність опрацювати оцю пережиту вами подію раніше. Та? Тобто ці залишкові відчуття, які залишилися, щоб вас зцілити. Тобто це дуже така цінна особливість, з якою ми прийшли в той світ. Але кошмари вже треба лікувати тоді, коли вони сняться дуже часто, коли вони повторюються, тобто кілька разів на місяць, кілька разів на тиждень. Це про те, що наш мозок, наша психіка не може вирішити цю проблему, і йому треба допомогти. Тоді може звертаються до фахівців, так, або самі є дуже багато таких різних технік, так, на самодопомогу. Сьогодні ви вже дізналися, бачите, про самодіагностику, як можна самостійно діагностувати. І вони лікуються, і людина може налагодити собі.